Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова». Програма, в якій ми спілкуємося з відомими та обізнаними людьми в тій чи іншій сфері та людьми, які дійсно гідні вашої уваги. Час від часу ми отримуємо тривожні звістки від наших краян, які перебувають в зоні антитерористичної операції. Борються там з російським окупантом та захищають нашу землю від недоторканості та щоб вона була незалежною. Борються за мир та спокій в нашій країні. Не один з них вже віддав своє життя. Сьогодні моїм співрозмовником є людина, яка була в самому серці антитерористичної операції, учасник бойових дій на Сході Микола Веремчук. Вітаю тебе, Коля, в студії.
Вітаю.
Розкажи, будь ласка, як ти потрапив, ну як так сталося, що тебе ніби спровокувало піти в зону туди і воювати, захищати нашу землю?
Ну, по-перше, в дев'яносто восьмому році, е, коли така була корупційна система і е, відкуплялися від, від е, армії, в дев'яносто восьмому році я за власним бажанням пішов в армію і вирішив повністю відслужити той строк служби, який був призначений на той час. В даний момент я працював в народного депутата України Королюка, і ситуація, яка склалася в Україні під час, коли російські війська захопили Крим, я не зміг це просто оставити без жодного, скажу по-російськи, внимання, уваги, да, уваги.
Уваги.
Не зміг оставити, і я також записався добровольцем, пішов в військкомат, записався добровольцем. І е, під час того, як я записувався, через два тижні мені перезвонили з військкомату, ну і на той час предложили контрактну службу в Збройних силах України. І так я з того часу, з дев'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року попав в Збройні Сили України.
Тобто ти підготовку військову маєш, в якому зараз ти в роді зводу переб...
Військову підготовку маю, да.
є в тебе, в якому зараз батальйоні ти перебуваєш?
В батальйоні зараз перебуває, це батальйон радіотехнічних військ, який несе службу і в Донецькій області, і в Луганській області.
Чи забезпечені ви всім необхідним?
На даний момент забезпечено на сімдесят відсотків. На сімдесят відсотків два взводи забезпечені повністю. А далі будемо вже думати, як,
Що саме вам необхідне, що потрібно?
що саме необхідне. Ну, так як в нас нема, е, Не підключення до світла, нічого. Ну, це е, такі технічні питання, як е, А Д, тобто генератори, які виробляють енергію. А з одежі, з форми, е, дай Бог, поки забезпечення, да, все добре.
Все добре. Бронежилети, каски теж це.
Бронежилети, зараз каски, хто купив сам собі, е, ну, таке, хто, да, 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 да.
Хто кому допоміг. Чи допомагають твоєму батальйону, ну, наші волонтери рівненські?
Е, допомагають. Дуже допомагають. Я вам скажу, що навіть ця форма, що зараз на мені, це завдяки волонтерам. Бо наша українська форма це не предназначена для таких дій, які там перебувають, тому що під час жари, коли ми були літом, та форма розлазиться. Розлазиться. Їздиш, пилюка, все це астірка, вручну стираємо. Ну, і однозначно вона приходить, да.
Довго триматися не буде. Е, коли ти вперше їхав на схід, чи не було тобі страшно?
Вперше, коли їхав на схід, ну, було страшно. Але я скажу, що ми їхали, ну, з позитивом туди. З позитивом, так як навіть ніхто не переживав нічого, бо ми знали, куди їхали. І знали, що треба щось буде робити.
Який це раз ти будеш йти на ротацію вже?
Е, зараз буду їхати, четвертий раз буду на ротацію їхати.
А скільки приблизно у вашому батальйоні людей?
В батальйоні приблизно десь біля ста чоловік. ста чоловік в батальйоні. А по взводам то вже е, як на виїзд їде, ну там е, певна кількість людей. Я не можу цю інформацію просто розповсюджувати, так як вона є.
Е, коли ти їздиш завжди на ротацію, чи те саме, в те саме місце їдеш, чи кожен раз у вас є інші?
Ні. У нас е, вже за дві ротації перебули ми три місяці.
Три місяці.
Три місяці. Це, да, так, так.
Тобто кожен раз завжди інший. Як ставляться мешканці Сходу до наших хлопців?
Мешканці Сходу, ну я скажу, що п'ятдесят на п'ятдесят, а може навіть і тридцять на сімдесят. Е, Так як ми навіть їхали на своїх машинах е, на, туди перший раз, то коли ми доїхали до Києва і може кілометрів сто за Київ, то ще люди відносились так, хто там е, десь зупинився, хто винесе банку якоїсь закрутки, хто що там, хтось допоможе. Там. Це певна е, людська гідність нашого Заходу є. Е, На схід, як вже перетнули кордон Київської області і заїхали почти під Харків, ну, люди відносяться зовсім по-іншому на рахунок цього. Ніхто не допомагає нашій армії. Я ж говорю, тридцять відсотків є людей, які допомагають там нашій армії. І я задав один раз питання волонтеру зі Сходу, говорю, а ви не боїтесь, коли от Наприклад, така ситуація, коли прийдуть в ваше село е, е, сепаратисти, і от вони, е, і ваші же ж односельчані покажуть на вас пальцем і скажуть, от вона, да, українка, вона допомагала нашим військовим. Вона сказала, я не боюся.
То гордо вона говорить це.
Да, гордо вели себе. Вони так же само, я рахую, вони так же само воюють, як і наші військові.
Коля, знаю, що ти возив боєприпаси та продукти на Луганський аеропорт.
Да.
Там була якась така ситуація, ти розказував. Розкажи, будь ласка, детальніше про неї.
Ну, детальніше розкажу, коли ми попали останній раз на аеропорт, завезли, ну, везли е, ці продукти, передачі солдатам. Я, я тоді навіть плакав, коли ми привезли передачі, які були, е, ну, недовольні.
Емоції в людей, задоволення.
Да, емоції людей, коли задоволені, коли з дому прийшла передача. Хтось їм щось передав. Це не було просто не перейняти цього. Ну, а як ми везли, ну, однозначно ми попали під обстріли. Туди і назад їхали, під обстріл попали. Але я рахую, що це стоїть життя, даже, щоб допомогти своїм же ж однополчанам, одновійськ... ті, хто служить в Збройних силах України.
Тобто їдеш туди, ти не боїшся нічого.
Ні.
Тобі гордо за це.
Да.
Як ти з дружиною спілкуєшся? Там ж стріляють завжди.
З дружиною спілкуємося. Ну, спілкуємося більше, ну, письма не пишемо, листи. Листи не пишемо, бо зараз лист, щоб дійшов, в основному по телефону, по телефону.
Ну, я...
І визначеним, в визначений час, коли перезвоню, коли не перезвоню, коли... Мене ж дружина навіть не знала на першій ротації, що нас обстрілюють і так. Просто случайно попало, коли ми з нею говорили по телефону, нас почали стріляти, і тоді вона почала вже тут, що півгорода підняла на уші. Бо, ну, я розумію дружину, тому що двоє дітей, і треба, вона переживає.
Ну, да.
Але якось вийшли з цієї ситуації і порозумілися з нею, поговорили, що треба це виконувати, що діти ростуть, що другі діти ростуть.
Все було добре.
І, як говориться, я не хочу, щоб, наприклад, мої діти, так же само, як на Сході, в Луганську чи в Донецьку, ховаються в підвали. І щоб мої чиїсь тут діти ховались в підвали.
А загалом, от коли ти сказав, що ти йдеш, їдеш в зону АТО, перший раз, коли ти пішов добровільно в військкомат, як дружина поставилася, батьки, діти, як, як це?
Ну, батьки, коли я перший раз їхав, мати зовсім не знала про це, батько знав. Дружина знала, дружина знала, але віднеслася до цього з позитивом. Ну, я ж перед цим говорив, що вона розуміє, що як не ми, не хтось не поїде туди, то цього всього вони просто-напросто прийдуть сюди. Для чого це? Я теж цього не...
Тобто, якщо ти вважаєш, якщо ми здамо зараз Донецьк, вони підуть на захід. Може так
Можливо, і таке. Я не буду говорити те, це все, але у Путіна в мозгах не покопаєшся.
Я зрозуміла. Коля, Луганський аеропорт знищено. Знищено Донецький. На твою думку, чому така сильна увага приділялася Донецькому аеропорту?
Ну, Донецький аеропорт може й знищено. Загалом, термінал таке, але Донецький аеропорт наш. І він буде оставатись наш. І я думаю, що наші бійці, які знаходяться там, хай Бог їм допомагає, будуть захищати його до останньої, до останньої кровинушки своєї.
Тобто бійці там є, в підвалі чи де вони тепер?
Є.
Є. Тобто не здано. А Луганський аеропорт теж не здано.
Ні, Луганський аеропорт наш, е, вже не нас, тому що ми тоді, коли Луганський аеропорт захопили, ми відступили трошки. Але я думаю, що це ненадовго. Ми вернемося туди. Ми їх...
Забере.
Да.
Е, скажи, будь ласка, Коля, загалом, як хлопці на Сході сприймають, так би мовити, перемир'я, про яке завжди говорять наші політики, що є перемир'я. Є воно насправді? І що вони там говорять?
Дуже погано. І дуже, я скажу, що відразливо. Не можна навіть з цих слів підібрати по це перемир'я, так як під час перемир'я заборонено стріляти. Заборонено все. Їм нічого не заборонено, нам заборонено. Ну, я це, цього, звісно, від наших політиків не, очі, ну, не очікував, тому що я розумію, що сидіти в кріслах і протирати свої штанішки за пару тисяч енних грошей, то це не бувати на Сході. І не розказувати, що я був на Сході і все, політик був на Сході. Я не повірю ніколи, що він був на Сході і десь там воював. Чи десь був в зоні активних дій. Був назаді і все. А так як вони відносяться до цього, то я думаю, що негатив збирається в самих людях, в самих солдат, в самих цих, ну, їм і це вернеться. Просто-напросто не ми зробимо, то Бог все бачить.
Тобто, коли йде перемир'я, наших людей більше помирає, тому що ми не стріляємо, ми не відстрілюємося.
Ну, помираємо. Не так можна сказати, що помираємо. Да, помирають.
Тобто я зрозуміла, що якщо йде перемир'я, наші не відстрілюються, а ті стріляють.
Ні, не мають права.
Тобто перемир'я немає ніякого.
Ніякого.
Скажи, будь ласка, наскільки часу ти прийшов зараз на ротацію і що саме основне необхідне зараз твоєму батальйону?
Ну, на часу ми прийшли, ну, я думаю, більше місяця. Більше місяця. Я так надію, що ми будемо більше місяця вдома. І е- То, що потрібно, ну я ж перед цим уже говорив, що технічні такі е, питання, що треба задавати, ну, волонтерам, чи в них є, бо другим не задаси. Іменно до волонтерів звертатися по одежі, да, одіті, обуті, згідності. А технічне питання, то це ми ще будемо вирішувати час від часу, під час того, як ми тут будемо на ротації, вже будемо технічне питання вирішувати і будемо якось це удосконалювати, як говориться, співпрацю з волонтерами і за всіма.
Ти неділю тому приїхав в відпустку. Скажи, будь ласка, яка там зараз ситуація на Сході? З твоїх вуст, з твого бачення, з твоєї точки, ну, з твого зору, ти ж, ти ж там тільки що, ну, приїхав недавно.
Ну, як сказати, коли я був літом і бачив щастя процвітаючим містом, ну не містом, там ес ем те, процвітаючим ес ем те, то я скажу, зараз побачене це зовсім різні речі. Руїни, руїни, руїни. Я розумію, розумієш, Ярослав, я тобі скажу, що так, коли люди відстраюються все, і зараз, коли валять, вони не думають, що це кротом і, кров'ю і потом було построєно. Чужи, тими ж дідами після війни. Я е, навіть зустрів одного от, е, е, з Другої світової війни е, ветеран, і він сказав, я ніколи не думав, що в нас на Україні ще таке буде. Ніколи не очікував, говорить, що я з ними разом воював проти німців, вони зараз нас обзивають німцями і бандерами, і що ми їмо люд, е, дітей. Ну це зовсім, розумієш, навіть в голову не вкладається, як так можна говорити зі сторони тих людей, які були, ну як народ один і той же самий, да, ми відділились. І, і відділилися ми мирним путем. Да, ми прожили двадцять, двадцять три роки без війни, без нічого. Не можна було далі жити? Можна було. Просто-напросто, бач, є якісь ситуації, якась людина одна, яка, яка хоче завоювати весь, весь світ.
Світ.
Да.
Що дає сили нашим військовим ризикувати своїм життям, захищаючи так нашу Україну?
Дає сили. Ой, знаєш, дуже багато <laughs> дає сили. Дуже багато дає сили, я тобі скажу, що е, малюнки дітей, е, листи, які вони присилають. Ну, це просто як читаєш, то плачеш. Бо і перші класи, навіть як звідси е, від'їжджав, то от, навіть де моя дочка в першому класі учиться, в двадцять шостій школі, то вони зробили від всього класу голубу миру і перші свої слова написали тоді. Ти знаєш, це дуже таке натхнення велике для наших солдат. Ну а по-друге, вони пішли захищати цілісність України.
Тому що Україна єдина, і народ той, що там, так же само наш народ. То, що, може, їм запудрили десь там мозги, а більшість там людей, я думаю, що п'ятдесят на п'ятдесят зараз теж просто їх не випускають звідти. Вони хотіли б виїхати, але їх просто не випускають. І оце жалко, це одне, що за дітей, за що діти там, ну, ховаються по тих підвалах. Як говориться, як подивишся фотографії Другої світової війни, які діти були чорні, я, я, я так і думаю, що вони і зараз там такі ж самі, бо без води, без світла, якщо в будинку жити без нічого, то і, і, однозначно нічого хорошого не буде.
Без нічого.
А їсти треба теж щось.
Коля, ти казав, що коли ти ішов у військкомат добровільно, щоб тебе взяли, якби, щоб ти поїхав в зону АТО, ти працював Валентина Королюка.
Ну тоді ще, ну давай, да, слухай тебе, да.
Валентина Королюка. Скажи, будь ласка, як до цього поставився пан Валентин? І знаючи, що ну, тобі там платити будуть зарплату, коли ти працюєш в пана Королюка, а тут ти знаєш, що тобі ну, не будуть. Яка думка була? Що в тебе було перше на думці, коли ти так ну, відмовлявся?
Відмовлявся перше на думці, ну я йшов, я ще ще раз говорю, що я сам пішов в армію тоді і зараз пішов, тому що знав, що треба піти.
А Королюк пан, як до цього поставився?
Пан Королюк поставився, ну я скажу, і йому було, може, і не хотів, щоб я уходив, ну і однозначно, я думаю, що він теж рахував, що це правильне рішення з моєї сторони.
То він тебе зрозумів, ти вважаєш.
Да, зрозумів.
А чимось тобі допомагав?
Да, він мені допоміг, він мені купив бронежилет, розгрузку, да.
Особисто тільки тобі.
Особисто, да.
Взводу він не допоміг.
Ні, до взводу, я до нього поки не звертався на даний час. Ну, не знаю, може звернуся ще.
Як потрібно буде, то будеш звертатися.
Да. Звернувся до Королюка Олександра, кстати, доктора, лікаря нашого. Да, він допоміг нам теж.
Допоміг.
Да. Його брата, да.
Добре, що є такі люди, які можуть допомагати. Е, знаєш, що коли ти був в АТО, якраз твоя донечка йшла в перший клас.
Да.
Твоє відчуття, твої думки, твоє серце, як воно, як ти це все сприйняв?
Ну, сприйняв не дуже так. Було дуже жалко, що я не побував на першому вересні в дитини, як говориться, і вона хотіла, щоб я там був. Я навіть от замітив, коли е, я їду туди, то вона якось так і учиться стає замкнута більш в собі. Коли приїжджає, вона вже радісна і вже туди, так і хочеться їй і зі мною уроки робить. Ну, як їхав, як я, ні, ми тоді розраховували, що ми приїдемо до першого вересня, бо нам пообіцяли тоді ротацію раніше. Думав, що приїдемо. Ну так вийшло, що ротацію перенесли. Якісь певні е, були причини на це. Е, перенесли на дев'ятнадцяте вересня, ну і приїхав вже, донечка була в першому класі. <laughs>
Е, Коля, твоя думка з того приводу, як ти вважаєш, що до нас приїжджають переселенці з сім'ями? Жінка, дружина і чоловік.
Якщо дружина і чоловік, ну, і ще би моя думка, ну так, сімдесят на тридцять. Якщо приїжджає жінка з дитиною, а чоловік залишився там, то це взагалі негативна думка про них. І в мене таке відчуття, що просто-напросто вони там воюють проти нас, а їхня дружина, його дружина з дитиною тут живуть, можна сказати, на халяву, бо не хочуть не робити нічого. То як вони хочуть від'єднатися і зробити Народна Республіка Луганська і Народна Республіка Донецька і хочуть приєднатися до Росії, то чого вони відправляють їх на Захід, а не відправляють в Росію туди? Хай відправляють в Росію своїх дружин і жінок.
А чи були такі от переселенці, де сім'ї, там дружини з дітьми приїхала на захід, а чоловіки пішли воювати? Чи ти такого не зустрічав?
Е, ні, такого я не зустрічав. Я знаю, що є е, люди, які е, з Сходу воюють, ну, воюють в добровольчих батальйонах, да, є вони. І вони відстоюють теж права України повністю, бо вони не згідні е, з, е, з цією ситуацією, яка зараз склалася в Україні. Е, якщо чесно, вона навіть не в голові не вкладається, ця ситуація. І знаю, що дуже багато зі Сходу в добровольчих військах іменно воюють чоловіки, да, за Україну.
За Україну. То це дуже добре, якщо є такі люди.
Звісно, добре.
Е, що для, що для тебе є особисто Україна?
Для мене Україна, ну я почувствував, це козацтво. Тому що козаки колись в полях жили, варили в казанку їжу на вогні, жили в землянках, як говориться, зимували там. Ну і ми так зараз зимували в землянці, живемо.
Живете.
І розумієш, Україна – це кобзар. Україна, і дуже багато нас, я скажу, що от в Україні най, наймолодша мова, да, мова, солов'їна мова.
Наймилозвучніша мова, солов'їна.
Да, я говорю, може, суржиком, але скажу, що суржиком я теж все можу, зможу сказати повністю. Я думаю, якщо мої діти будуть вчитися більш досконаліше, може, чим я українську мову вчив раніше, то я думаю, що вони будуть розмовляти повністю на українській мові, і це я буду це привітливо до цього ставитись, тому що українська мова – це дуже гарна мова.
Українську. Е, ти буваєш в самому серці бойових дій. Скажи, будь ласка, скільки ще триватиме ця, ну, він, давай скажемо, війна, антитерористична операція?
Антитерористична операція. Ну, я цього не можу сказати. Це вже залежить від наших політиків і від нашого президента, які він будуть команди, головнокомандуючий. Головнокомандуючий командує армією. От хай він і віддає відповідні накази, які будуть стосуватися не перемир'я, а, наприклад,
Зараз четверта хвиля мобілізації. На твою думку, чи буде цього разу дуже багато добровольців? Не людей, які дадуть просто повістки, а ті, які самі добровольці.
Набагато менше буде добровольців, одно, ну не знаю, буде, однозначно будуть добровольці.
Чому
Вони були, будуть, бо є патріоти України, їх дуже багато, цих патріотів України є. Я навіть знаю пару чоловік із моїх, які говорять, якщо все буде, то ми теж підемо воювати.
воювати?
Да. І я це все підтримую, я це все підтримую, тому що, як сказати, багато нас ніколи не буває.
З твоїх друзів, знайомих, хтось пішов воювати?
З моїх друзів на кому, да, пішли. Да.
Багато десь є.
Є.
То ви одна команда. Ви захищаєте Україну.
Да. Так.
Що б ти порадив нашим добровольцям, от якраз, які хочуть іти воювати?
Добровольцем ви?
Так.
Хай Бог буде з ними.
А ті, які ухиляються?
А тих, хто ухиляється, ну є така приказка «Моя хата з краю». То хай вони не забувають, що хата перша з краю завжди першою горить. І вона згорить швидко. Тому що в глибині буде ми, ми, а ці, що...
Десь там з краю?
Да.
<laughs> Я зрозуміла. Я тобі дякую, Коля, за таку цікаву розмову, яка, ну, додає, я так думаю, нашим глядачам і тим, хто захоче воювати, додасть вона сили, мужності і дійсно встануть з дивана ті, хто лежить і відмовляється йти воювати, все-таки встануть.
Ну, дуже багато таких людей є, які лежать на диванах і, наприклад, за тисячу п'ятсот не хочуть іти робити на роботу. Ну, то хай стануть ці дивани, перестануть пити пиво. І, будь ласка, чекає військкомат, приходять, записуються, йдуть.
Я тобі бажаю і сили, і витримки, і мужності.
Дякую.
Повертайтеся завжди. Ми вас любимо, ми вас будемо чекати і будемо про вас піклуватися.
Дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був учасник антитерористичної операції Микола Веремчук. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та пам'ятаймо про тих, хто нас захищає. Дякуємо за довіру.